Отже, починаємо практику заземлення і виходу в альфа-стан. Прийми зручне положення, заплющ очі, зроби три глибоких вдохи і зверни свою увагу на твій центр – серце. Ми можемо розпочинати заземлення. Уяви своє тіло горою, дуже важкою, дуже міцною. Твоя маса настільки значна, що ніякий вітер, буревій, навіть смерч не може зрушити бодай невеличку частину тебе. Відчуй землю чи підлогу під ногами. На дотик, на температуру. Яка вона? Яка її щільність? Відчуй. Ти, як гора чи айсберг, маєш велику частину тебе і під землею. Уяви, як ти проростаєш вниз, аж до ядра нашої планети. Сантиметр за сантиметром йди вниз. Тягнись кожною клітинкою вниз, глибоко, глибоко під землю. Якщо тобі легше уявити себе деревом і йти корінням вниз, то бери цей варіант. Якщо візуалізувати тобі важко сьогодні, то повторюй намір по колу. Я заземляюсь. Я заземляюсь. Я заземляюсь. Кожна частинка мого тіла і тонких тіл уходить глибоко під землю, відчуваючи її аж до ядра землі. Продовжуй візуалізацію. Тепер поверни свою увагу вниз спини на рівень твоїх нирок.
Піднімайся не поспішаючи до цієї зони. Уяви два крани, правий і лівий, на рівні нирок. Відкрий їх твоїми астральними руками, уяви їх. Нехай з цих кранів вильється весь непотрібний негатив. Непотрібні тобі і відпрацьовані емоції, фобії, думки, страхи, лімітуючи тебе погляди, програми, уявлення на життя. Абсолютно все, що тобі заважає саме зараз і взагалі у твоєму житті. Відпусти цю стагнуючу, відпрацьовану енергію. Вона вже добре попрацювала, і більше тобі вона не потрібна. Придивись уважно, якого кольору тече з тебе ця енергія, якої щільності. Вона тече, капає, падає, повзе. Що вона робить? Можливо, в неї є запах, певна текстура. Яка? Віддайся цьому очищенню. Нехай ця відпрацьована, пережита енергія йде глибоко до ядра землі на трансформацію. Відпусти. Залиш ці крани відкритими ще на деякий час, програма буде працювати автоматично. Тепер повернись увагою у свій центр, серце. Якщо ти лежиш чи сидиш, прошу тебе встати, поставити ноги на рівень бедер, повернутися увагою в серце, заплющити очі. Тепер ми можемо піти в альфа-стан. Ми будемо підніматися вгору, вверх. Увагою перейди до твоєї коронної чакри, відчуй свою маківку і потягнись ще вище. Вийди за межі твого улюбленого тіла. Йди високо-високо. Наскільки можеш, хоч це буде на метр чи у космос. Як тобі зручно саме зараз. Віддайся цьому процесу. Головне вийти з тіла хоча б на сорок сантиметрів.
Побудь в цьому процесі. Витягнись, випрямся. Вітаю! Ти заземлилась чи заземлився і вийшов чи вийшла у альфа-стан. Повернись, будь ласка, у твоє серце. Ти готова до роботи з маятником. Закрий, будь ласка, своїми астральними ручками крани на рівні нирок. Процес очищення також завершено. Подякуй за це очищення. Тепер можемо починати роботу з маятником. Найголовніший маятник, який завжди поряд з тобою, де б ти не була чи не був, це твоє тіло. Прошу зараз дуже уважно сформулювати твій намір цьому інструменту, твоєму тілу. Гарно заплющ очі, зосередься на серці і повторюй по колу один намір. Покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. Піддайся процесу. Піди за рухом твого тіла. Залишаю тебе на певний час піти усередину і відчути кожною клітинкою рух твого тіла. Твій код унікальний. Тебе може повести назад, вперед, вбік, по діагоналі чи, можливо, по колу, по чи проти годинникової стрілки. Не бійся, ти не впадеш, ти гарно заземлився. Пам'ятай, ти як гора, ніщо тебе не може збити з ніг. Відчуй кожен міліметр свого тіла, куди його тягне. Повторюй. І думай тільки про це. Вся твоя увага тільки в намірі покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. Продовжуй, будь ласка. І запиши, куди тебе повело. Яка твоя відповідь так?